Дбати про благоустрій попри повномасштабну війну. У Заводському районі Миколаєва комунальники кладуть асфальтне покриття. Нині роботи ведуться на 20 об'єктах. Більше про це у наступному сюжеті моїх колег.
Війна не привід переносити поточні ремонтні роботи доріг. Такої думки дотримуються в адміністрації Заводського району. Нині підрядні організації кладуть новий асфальт одразу на 20 локаціях, більшість з яких знаходяться в центрі міста.
Під час військової агресії дорожня інфраструктура повинна бути в належному технічному стані. Тому для Миколаєва, для міста дуже важливе питання – це ремонт дорог.
Асфальт вже оновили біля обласної станції переливання крові. Нині це місце є особливо важливим для жителів Миколаєва. Щодня тут здають кров та її компоненти десятки людей, аби врятувати життя пораненим та важкохворим. Першочергово ремонтують і ділянки доріг біля приватного сектору, де покриття старе й пошкоджене.
Необхідно, щоб мала можливість проїхати і швидка допомога, і пожарна, і також наші мешканці могли вільно пересуватись містом.
Ремонт на одній такій ділянці триває 2-3 тижні. Спершу працівники підрядних організацій вирізають дорожні карти і чистять їх від каміння та піску. Далі поливають смолою, кладуть гравій і заливають свіжий асфальт товщиною 5 сантиметрів. Фінальний штрих – ущільнення катком. В адміністрації Заводського району зазначають, незабаром роботи з оновлення асфальтного покриття закінчать і миколаївці зможуть користуватися новими дорогами. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.